В один із тих хвилюючих моментів, коли людська допитливість і досягнення сучасної науки стикаються з безмежними просторами космосу, телескоп Джеймс Вебб зробив відкриття, яке допомагає нам зазирнути в минуле нашого Всесвіту. Все почалося з того, що космічний телескоп, оснащений передовими інструментами ближнього інфрачервоного діапазону, такими як Ніркем і Нірспеци, спрямував свій погляд у одну з ділянок глибокого космосу, відому як Гудс-С, і виявив тонку червону крапку, яка, як згодом з'ясувалося, виявилася галактикою з червоним зсувом зет тринадцять. Це означає, що світло, випромінене цим об'єктом, почало свою подорож до Землі приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому, а сам об'єкт існував лише триста тридцять мільйонів років після Великого вибуху, коли Всесвіт лише починав формувати свої перші структури. Саме в цей момент простір був майже повністю оповитий густим шаром нейтрального водню, який, згідно з класичними уявленнями, мав поглинати будь-яке ультрафіолетове світло, що унеможливлювало спостереження за подібними джерелами випромінювання. Але тут, у джей зет джі ес зет тринадцять мінус один, яку далі я буду називати просто джей зет, зафіксували дещо абсолютно неочікуване – яскраву спектральну лінію, ідентифіковану як Лайман-Альфа. Лінія Лайман-Альфа, що виникає під час переходу електронів у атомі водню на найнижчий енергетичний рівень, є своєрідним маяком, що сигналізує про утворення навколо галактики бульбашки іонізованого газу. Ця бульбашка, ймовірно, сформувалася завдяки потужному ультрафіолетовому випромінюванню, яке виходило або від надмасивних зір першого покоління, або від активного ядра галактики, де міг зародитися ранній надмасивний різновид чорної діри. Саме наявність такої бульбашки дозволяє ультрафіолетовому світлу, яке в іншому випадку було б поглинуте нейтральним воднем, прорватися й досягти наших детекторів. Сама по собі галактика джей зет має низку незвичних характеристик. Її розмір становить близько двохсот тридцяти світлових років, що робить її порівняно невеликою поряд із сучасними великими галактиками. Але водночас її яскравість і інтенсивність випромінювання надзвичайно високі. Попри скромні габарити, ця галактика випромінює світло за потужністю співмірне з тим, яке могли б видати десятки мільярдів сучасних зір.
Це свідчить про те, що в її надрах можуть ховатися або надзвичайно масивні гарячі зірки, або активне ядро, що живиться матерією та виділяє колосальну кількість енергії. Існує кілька версій, що пояснюють походження такого потужного джерела випромінювання на такому ранньому етапі існування Всесвіту. Одна з гіпотез припускає, що галактика могла містити велику кількість зір першого покоління, які, згідно з теоретичними моделями, мали бути набагато масивнішими і гарячішими, ніж зірки, що утворюються у сучасному Всесвіті. Ці зорі могли випромінювати ультрафіолетове світло з такою інтенсивністю, що навколо них утворювалися величезні іонізовані області, у яких нейтральний водень перетворювався на іонізований, дозволяючи Лайман-альфа випромінюванню вільно поширюватися. Альтернативна версія пов'язана з наявністю активного галактичного ядра, тобто надмасивної чорної діри, яка поглинає навколишню матерію та випромінює величезну кількість енергії, що також могло призвести до утворення подібних бульбашок. Кожна з цих гіпотез має свої переваги і недоліки, а точний механізм наразі залишається предметом активних обговорень і подальших спостережень. Чому ж ми раніше не знаходили нічого подібного? Відповідь криється в технологічному прогресі. До запуску Джеймс Вебб наші можливості щодо спостереження за раннім Всесвітом були значно обмеженими. Телескопи попереднього покоління мали обмеження за роздільною здатністю та чутливістю, особливо в інфрачервоному діапазоні, який необхідний для виявлення об'єктів із такими великими червоними зсувами. Крім того, сам Всесвіт у ці ранні періоди був оповитий густим шаром нейтрального водню, який ефективно поглинав ультрафіолетове випромінювання, залишаючи нас у невіданні щодо того, що відбувалося всередині цих застиглих хмар. До того ж, це дослідження відкриває нові перспективи для пошуку інших подібних об'єктів. Якщо Джей Зет виявиться не єдиним випадком, а типовим представником ранніх галактик, це може означати, що Всесвіт уже в такий ранній період був заселений безліччю подібних маяків, кожен із яких робив свій внесок у розсіювання нейтрального водневого туману. Це, своєю чергою, дасть можливість краще зрозуміти розподіл і властивості перших зір та галактик, а також оцінити їхній вплив на навколишнє середовище в космічному сенсі. Астрономи вже планують подальші спостереження, спрямовані на детальне вивчення цього об'єкта та пошук аналогічних систем.
Майбутні дані, отримані за допомогою Джеймс Вебб, а також спільні проекти міжнародного співтовариства, дозволять точніше встановити природу джерел іонізуючого випромінювання і визначити, наскільки активною була перша фаза зореутворення. Можливо, подальші спостереження допоможуть виявити нові ознаки, які можуть свідчити не лише про масивні зірки, а й про ранні чорні діри, що активно поглинають матерію та виділяють величезні обсяги енергії. Більше того, аналіз спектрів показав, що у перші мільярди років після Великого вибуху фактична кількість галактик, які згасали, була у сто разів більшою, ніж передбачали теоретичні моделі. А це привід замислитися над правильністю сучасних теорій про еволюцію зір, галактик і Всесвіту. Вочевидь, земна наука недооцінює вплив зоряного вітру та активності чорних дір на процеси зореутворення в перших галактиках. Усе це може значно раніше зупиняти народження нових зір і призводити галактики до згасання. Але є ще дещо. У даних Вебба керівники місії виявили рекордсменку, найдавнішу з відомих згаслих галактик. Це об'єкт Rubis U D S Q G Z сім, який виглядає згаслим уже через сімсот мільйонів років після Великого вибуху. Моделювання на основі отриманих Веббом даних показало, що галактика сформувала зоряну масу понад десять мільярдів сонячних мас упродовж перших шістсот мільйонів років після початку Всесвіту і потім стрімко припинила процес зореутворення. Зроблене відкриття підводить до ще одного важливого висновку. Галактика Рубіс має невеликий розмір, усього близько шістсот п'ятдесят світлових років, але зберігає високу щільність зоряної маси, співмірну з центральними областями сучасних галактик. Дослідники припускають, що галактики, які згасли ще в ранньому Всесвіті, могли стати ядрами масивних галактик наступних епох, зокрема і нашої. Це ще один привід переглянути уявлення про справжню еволюцію Всесвіту, яке наука, схоже, досі розуміла не зовсім вірно. Ці відкриття нагадують нам про те, що Всесвіт повен сюрпризів і що навіть через мільярди років космічне світло здатне розповісти нам неймовірні історії про зародження всього сущого. Це відкриття – найважливіша віха в розумінні еволюції Всесвіту. Воно дає нам ключ до розуміння того, як і коли відбувся перехід від темних віків космосу до епохи, коли світло почало заповнювати всі куточки Всесвіту, відкриваючи нам можливість спостерігати за найпершими галактиками, зорями і, можливо, навіть слідами перших форм життя. Це відкриття спонукає нас замислитись над тим, скільки ще невідомого приховано в глибинах космосу, і водночас надихає на подальші дослідження, які можуть призвести до революційних змін у космології та астрономії.
Це відкриття — яскравий приклад того, як сучасна наука, об'єднавши зусилля міжнародного співтовариства і передові технології, здатна пролити світло на найдавніші таємниці космосу і, можливо, змінити наше уявлення про те, звідки ми прийшли і куди можемо рухатися в майбутньому.